У Вінниці запрацює заклад із надання соціальних послуг для людей без постійного місця проживання та маломобільних В П О. З місцевого бюджету буде виділено чотириста тридцять одну тисячу гривень на проведення поточного та капітального ремонту приміщення, яке використовуватиметься для надання притулку, зокрема у нічний час, людям, які не мають власного даху над головою або перебувають у кризовій ситуації. З нами на зв'язку Наталія Добровольська, директорка Центру соцслужб Вінницької міської ради. Пані Наталю, розкажіть, наскільки осіб розрахований буде заклад та як він функціонуватиме?
Сьогодні ми маємо приміщення для людей без постійного місця проживання. Це буде прихисток, який розрахований на тридцять осіб, для п'ятнадцяти жінок і п'ятнадцяти чоловіків.
Коли планують відкрити заклад для осіб без постійного місця проживання?
Заклад планується відкрити до перших морозів, тому що люди, ви самі розумієте, без постійного місця проживання, без документів, які потребують такої великої послуги тимчасового проживання. Люди, які на сьогоднішній день знаходяться на вулиці, коли тепло, це зрозуміло зовсім одне, а коли холодно, то ми повинні забезпечити людей місцем проживання. Тому плануємо до кінця верес-, до кінця вересня, ну, можливо, на початку жовтня завершити ремонтні роботи.
І на завершення, які роботи ведуться там нині?
На сьогодні залишилися внутрішні роботи, проведено водогін підключений, світло підключене, роз-, зараз заливається підлога і залишилося тільки внутрішнє оздоблення і все. Меблі, техніка вже є. На сьогодні хочу подякувати всім громадським організаціям, міжнародним фондам, які допомогли нам з придбанням всього необхідного, мебель, техніка, оргтехніка, все є.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Наталія Добровольська, директорка Центру соцслужб Вінницької міської ради. І говорили ми про створення притулку для людей без постійного місця проживання.